Привіт! Сьогодні дивимось на крутий телевізор від Samsung, а саме модель neo qled шістдесят п'ять Q N дев'ятсот C. Він буквально випереджає час багато в чому, і це, напевно, найкращий телевізор, який приїжджав до нас в студію для домашнього використання, хоча і не без недоліків. І так, це відео виходить за підтримки Samsung, за що ми їм дуже вдячні. Але я вам обіцяю, що вся інформація тут вірна на сто відсотків. То в чому ж він такий крутий? По-перше, вісім ка. По-друге, neo qled. Що це таке, запитаєте ви? Далі розповім. По-третє, звук. А тепер по черзі. Починаємо з вісім ка. Давайте будемо чесними. Контенту в вісім ка ще не так багато, хоча навіть в YouTube є підтримка такої роздільної здатності. І ті блогери, які вже мають такі камери, можуть запропонувати вам відповідний контент. Є ще рекламні промо-відео і, можливо, на стрімінгових сервісах вісім ка почне з'являтись найближчим часом. Я думаю, що саме це стане поштовхом для масового розповсюдження вісім ка панелей. Тож ця роздільна здатність буде в нагоді тільки завдяки апскейлу чотири ка контенту, з чим neo qled від Samsung впорається. Для цього тут є процесор Neuro Quantum вісім K. Він розумно апскейлить контент з нижчою роздільною здатності, і різниця дійсно є. Так, це не те саме, що якісно зняті фільми в вісім ка, але навіть застарілі картини з апскейлом тут виглядають, ну, дійсно якось більш сучасно і свіжо, наче вони пройшли якийсь якісний ремастеринг. Але от вам лайфхак, як дивитись справжнє вісім ка на своєму вісім ка телевізорі. Берете свій, ну, у вас ж немає ес двадцять три Ultra, якщо є такий телевізор, ес двадцять три Ultra, налаштовуєте його на зйомку вісім ка, до речі, без жартів, він, я вже розповідав, впорається з цим ідеально, і знімаєте собі повноцінне кіно, ну, як робив Рідлі Скотт. Потім збираєте друзів і показуєте їм свою картину на єдино правильному вісім ка екрані для вашої творчості. Далі якість зображення. Це головне, що повинно вас хвилювати при купівлі телевізора. Тут шістдесят п'ять дюймів, вісім ка, тобто сім тисяч шістсот вісімдесят на чотири тисячі триста двадцять точок. Панель neo qled. І як ви питали спочатку, ви ж питали: Саня, що таке neo qled? Зараз розповім. По факту це міні-лед, а точніше Quantum Mini LED, з дуже гарною кольоровою передачею і контрастністю. Суть технології полягає в тому, що на маленькій площі розташовується багато світлодіодів, тож можна дуже точно контролювати чіткість підсвічуємих об'єктів. Тобто у вас будуть чіткі контури навіть при контрастних переходах в зображенні, не буде хардверного блуру, будуть яскраві кольори в світлих ділянках і глибокий чорний колір. Думаю, після цього я легко можу йти працювати в Samsung. Хоча що мені ще розповідати? Ну, він реально показує картинку офігеть як круто. Але на відміну від органічних панелей, тут не буде ніякого вигоряння чи залишкового зображення. Особливо, якщо ви любите, щоб телевізор був часто увімкненим для створення атмосфери в приміщенні. Цей екран буде таким самим і через десять років, правда, коли він вже буде радувати ваших дітей в їх спальні. Частота оновлення дисплею сто сорок чотири герци, пікова яскравість більше тисячі ніт. Для телевізора це багато, навіть в яскравий день в приміщенні ви будете бачити насичене зображення. А щоб не було дискомфорту від падаючого світла, на екран нанесено антибликове покриття. Є підтримка ейч ді ар десять плюс.
Для геймерів. А ну, давайте запустимо якийсь геймплей. Є підтримка FreeSync від A M D, але Nvidia G-Sync немає, хоча в додатках доступний застосунок Nvidia GeForce Now. Насправді, ті характеристики, які я вам тільки що перелічив, це по суті дуже непоганий, якщо не сказати дуже гарний ігровий монітор. Тобто на цьому телевізорі легко можна грати у всякі ваші оці консолі. Ну, я, звісно, не геймер, для мене не це важливо, але якщо ви обираєте собі максимально топовий телевізор для всього і для якісного контенту з вашого ес двадцять три Ultra, і для того, щоб потім гратись на консолях, то зверніть сюди увагу. І звук. Тут шестиканальний дев'яносто ватний звук, який виходить з дванадцяти динаміків. Навіть без підключення якихось саундбарів звук дуже щільний і гучний. Звісно, саундбари у Samsung також є, можна навіть по бездроту підключити за допомогою технології Q-Symphony три нуль. З цією технологією підтримуючийся саундбар буде грати разом з вбудованими динаміками, для того, щоб звук ставав ще крутішим і насиченішим. Але для чого саундбар, якщо тут так багато звуку? Насправді, будемо чесними, напевно, жодний телевізор не надасть вам реально крутих низьких частот. І для цього можна докупити саундбар. Також телевізор сам визначає, в якій частині екрану відбувається дія, та визначає найближчий для цього динамік, та задіює саме його. Технологія називається O T S – Object Tracking Sound. Це головні три теми, які я хотів розкрити про цей телевізор. Проте на цьому він не закінчується. А точніше, він тільки починається з дизайну. Дизайн телевізора, ну, як у телевізора. Це великий екран, підставка і рамка. Але якщо включити перфекціоніста, можна розгледіти цікаві елементи, як ненав'язливо вписаний логотип в куточку, а не світящийся по центру. Пам'ятаєте ці часи? Це просто жесть. Ти дивишся якийсь контент, а у тебе світиться. Дивись на мене! От я хто. Це тоненька металева рамка, на сторонах якої є стильні прорізи, і вони не тільки для дизайну, а й для охолодження. А також задня сторона повністю пласка, тож телевізор можна змонтувати на стіну прямо впритул. А якщо ставити телевізор прямо на тумбу чи іншу поверхню, він буде надійно триматись на нозі. Вона мені сподобалась, доволі тоненька, але при цьому важить багато. І на ній телевізор стоїть впевнено. До речі, вона по ширині невелика, тож поставити телевізор можна на відносно невеликій поверхні. Звісно, Neo Q L E D від Samsung має і операційну систему. У Samsung це Tizen, вже версії сім нуль. Головне для мене, система дуже швидка. Також з коробки є всі популярні стрімінгові сервіси, включно з Apple ті ві плюс. Для нашого ринку тут одразу вбудовані також і Megogo, Sweet ті ві, Kyivstar ті ві. Дивно, але у мене вони оплачені майже всі, включно з Netflix, який тут теж є. Тож у мене навіть думки б не виникло підключати якусь додаткову медіаприставку. А також є підтримка протоколу Apple AirPlay два. Тож виводити зображення можна як з андроїдів, так і з айфонів чи маків. І, до речі, про взаємодію з іншими пристроями. Сьогодні я б, обираючи телевізор, не дивився б тільки на ціну, звук, екран і так далі.
Я б дивився ще й на можливість співпрацювати з іншими пристроями в екосистемі. Наприклад, у мене завжди в користуванні є смартфон від Samsung. От зараз планую ще й фолдом обзавестись, а цей, напевно, продати до ес двадцять чотири Ultra. І сьогодні, обираючи б набір техніки, я би дивився на той набір, який може якісно взаємодіяти один з одним. Ну і скажу чесно, для мене ще й важлива підтримка, бо так, смартфон можна відправити в сервіс, ну теоретично, навіть за кордон. А от е, велику техніку <laughs> навіть просто привезти в сервіс складно, і тому гарно, коли є розширена якась гарантія і широко представлений якісний сервіс. Ну це чесно від себе. Так от, у Samsung є SmartThings. Це їх сервіс-хаб для об'єднання техніки в одну екосистему, для створення сценаріїв взаємодії і так далі. Я про це навіть нещодавно окреме відео знімав. І звісно, цей телевізор може бути важливою частиною цієї екосистеми, причому однією з головних. Бо в більшості сценаріїв, які я собі уявляю, телевізор приймає участь. Вся комунікація з телевізором відбувається за допомогою окремо винесеного блоку One Connect. Це крута штука, бо до телевізора йде всього один майже прозорий дріт, а не купа дротів. В цьому блоці є чотири ейч ді ем ай два один, один з і ей ар сі, три порти ю ес бі, Ethernet і інші. А от пульт Solar Remote виглядає доволі простенько, що на фоні ціни телевізора виглядає трохи дивно, але при цьому він може підзаряджатись від сонця. І повірте, це реально зручно, бо батарейки хоч начебто і дешеві, і їх можна переставляти туди і сюди, але я думаю, ви знаєте, що це таке, коли вони сідають, розряджаються в самий непідходящий момент. І ти починаєш їх шукати, жувати, жмакати, щоб вони хоч якось запрацювали. Чесно, навіть у мене зараз в пульті від телевізора сівші батарейки, вже більше місяця. І я ні, щоб піти і купити їх, бо це ж так легко. Ні, я лізу за телевізор кожного разу, щоб поклацати оці кнопочки. Це ж так офігеть зручно. Я реально хотів би пульт, який би заряджався від сонця. Ну все, про вартість же ж вам не цікаво, так що вимикайте. А я тут поки що розповім, що цей телевізор коштує двісті десять тисяч гривень. Топовий і дорогий. Не кожному такий потрібен, але на такі продукти є своя аудиторія. Тут все, в принципі, топове. Роздільна здатність і якість дисплею, шикарний звук, підключення за допомогою одного дроту, класний дизайн і дуже зручне монтування встановлення. А чому я впевнений, що на нього аудиторія є? Ну, по-перше, тому що компанія його випускає, а по-друге, у мене є я, який купує титановий велосипед в декілька разів дорожче, ніж який-небудь звичайний карбоновий, просто тому, що я хочу топовий титановий велосипед. От і все. Чи я купую для огляду <laughs> топовий ес двадцять три Ultra, бо він мені подобається, а потім залишаю його собі. Тому, да, я впевнений, що аудиторія на цей телевізор також є. І пам'ятайте, що телевізор – це не смартфон. Навіть такі фанатики, як я, не оновлюють телевізори кожний рік. Тому якщо смартфон ви оновите, телевізор з вами буде жити роками, а потім з вітальні переїде в якусь спальню. Тому якщо ви тільки переїжджаєте в нову оселю, там, квартиру чи будинок, зверніть увагу на реально класну модель, як оцей Samsung Neo qled. Він вас просто буде радувати багато років, якщо ви, звісно, любите затишний перегляд якихось серіальчиків чи Фільмів в сімейному затишку. Дякую за те, що подивились це відео. Пишіть свої коментарі, не забувайте про вподобайки. Всім пока!